Добрий вечір, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за перегляди моїх відео, за ваші вподобайки і за ваші добрі коментарі. Бажаю всім доброго здоров'я! Сьогодні буду пекти випічку і хочу з вами поділитися своїм рецептом. Значить, буду пекти пиріг, сформований з таких невеличких булочок-рогаликів, я б так би сказала. Але начинка сьогодні в мене буде не солодка, а буде пиріг з капустою. Так що ділюся з вами рецептом приготування цього пирога. Сьогодні працюю з тістом на кефірі. Так, кефір беру. 200 грам кефіру кімнатної температури. Виливаю в мисочку. От. Може, тут трошки більше, ніж 200 грам. Оце в мене така чашка, я нею міряю завжди. Так, тут свіжі дріжджі. Грам 14-15 свіжих дріжджів. Нічого нового, якби, в цьому рецепті немає. От. Дріжджі розвожу. Я працюю, замішую тісто на свіжих дріжджах цих пресованих, тому на свіжих дріжджах можна тісто гарне приготувати і без опари. О, так що я майже на опару тісто і не ставлю. Так, сюди додаю одне яйце, але в мене яйце з двома жовтками. Ну, такі я купила собі яйця. Два жовточки у яйці. Яєчко сюди. Так, дрібка солі додаю, цукор. Значить, я люблю таке тісто, щоб трошки відчувалася солодинка в ньому. 2 ложки десь з половинкою добавлю. 2,5 столові ложки я додала тіста. Ой, вибачаюсь, цукру в тісто. Тепер чайна ложечка в мене буде розпушувача. Ось кладу для тіста чайну ложечку. Так, і покладу сюди десь 3 ложки столові олії. Так, наливаю десь ложечки 3, 1, 2 3. Ну, так як у мене сьогодні буде начинка не солодка, то я буду тісто таке робити, якби, ну, щоб не дуже, щоб таке було здобне. Ну, якби, гарне, добре тісто буде, але не кладу сюди масла, не кладу ваніліну, як ви бачите. От, значить, все це розколотила і додаємо просіяне борошно. Борошно я вже підготувала, просіяла, так що порціями додаю, замішую тісто не забите. От, і буду ставити, щоб тісто підійшло, ну, десь біля годинки. Так, значить, як я буду тісто вимішувати, тут нічого такого нового ж немає. Не буду забирати ваш час, зразу ложкою ось заколочую його. От, а потім перейду на ручний заміс і зроблю таке м'якеньке тісто і поставлю, щоб підходило, і тоді з вами зустрінемось. Підійшло моє тісто ось так. Знімаю плівочку і викладаю тісто на робочу поверхню. Так, ось таке у мене тісто сьогодні. От, вийшло. У мене сьогодні руки в олії і стіл, робоча поверхня теж в олії, не в муці. Так, ось таке воно вийшло це тістечко. Таке гарненьке, живеньке. Тепер що буду робити далі? Будемо формувати оці булочки-рогалики, якби. Значить, у мене начинка сьогодні капуста. Капусту я пожарила так, як зазвичай ми готуємо жарену капусту, смажену на сковорідці. От, значить, просто капуста, сіль, перчик, морква, цибулька. Все за смаком додала. От, як вам подобається, яку ви любите, таку капусту і робіть для начинки. Тепер зараз трошки тіста відділю, щоб було зручніше працювати. Ось так. Тепер показую, як буду робити оцей. Значить, ділю приблизно на однакові такі частинки. Ну, зараз подивимося.
Як вийде. Так, поділила. Так, робимо такі, якби кулечки, так? Як кульки невеличкі. Так. Так, покрутили ці кульки. І тепер показую, як я буду формувати. Значить, розкачуємо тісто в такий овал. Робимо овальчик такий. Я буду робити сьогодні ці рогалики такі невеличкі. Невеликі будуть вони у мене сьогодні. Їх буде у мене, ну, для пирога чималенько, ну будуть вони такі. Ось. Розкотила ось такий овал. Так. Приблизно ось так. Ну, тісто так тоненько розкачуйте, я знаю, скільки там міліметрів по товщині. Десь 0,5. Ось. Так, овал розкотила. Тепер, да, трошки довшенький зроблю. Ось так. О. Кладу начинку з капусти. Ось так. Показую, видно ж, камера захвачує, так? От, поклала начинку з капусти. Защіпую. Ось так. Поправлю туди. Защипала. Десь була серветочка в мене. Ось є. Так, серветочкою ручки підтираємо. Ось так. Защипала. Гарненько так. Сюди навіть ще можна трошки ось так. Дивлячись, як воно ось. Тепер сьогодні буду використовувати ось такий тісторіз оцей. Бачите, ось він. І отак цим тісторізиком тісто розрізаю. Видно як? І тепер далі скручую це все діло. Ось так. І виходить ось такий невеличкий рогалик. Ось бачите, як красиво виходить. Все. І буду зараз складати у форму. Так, ще раз, ще одненький показую вам, як формую. Складного нічого немає. Розкачуємо овал. І щось таке на тістечко.
Стараємося, щоб ці овальчики були якби одинакові, приблизно одинакові. Кладу начинку, закриваю начинку, гарненько так її ось тут закрили, защипали. Так, тоді тут можна ще трошки підкотити. Ось так. От. І ось тісторізик цей взяли, раз, провели. І далі ось скрутили. І, будь ласочка, ось такий получається гарненький рогалик. Показую вам, викладаю форму. У мене сьогодні кругла форма, діаметр 24 сантиметри. І буду викладати. Зараз зроблю ці рогалики, покладу отак їх по кругу, потім покажу, як далі буду викладати. Так що буду все вам показувати. Так, показую, як я викладаю пиріг з цих рогаликів. Значить, перший круг у мене буде зовнішній, цей, що я називаю. Тут у мене вийшло 6 таких маленьких рогаликів, так? От. А тепер ось іще у мене тут я зробила рогалики. Тепер я кладу ось так рогалики. Бачите як? О. Ось так. Таким чином буду класти. Так, сюди одненький, сюди одненький. Ось так. От, випучуємо їх так трошки, полукругом робимо. І сюди, ось. Ось таким чином я поклала рогалики. Бачите, як вийшло красиво? Ось так виходить. Можна ще сюди всерединку щось покласти, але я думаю, що ж вони ж підійдуть і буде гарно. Можна туди нічого й не класти. Значить, зараз накриваю полотенечком і залишаю їх, щоб вони постояли хвилин, 15-20 десь, хай постоять. Так, показую вам свій пиріг, який вже підійшов. От подивіться, яка це красота. Тепер змазую я його взбитим яйцем і буду ставити на випічку. Духовка 180 і буду десь хвилин 30-40 його випікати. Ну, буду дивитися.
Так, тут нічого такого немає, змазую яєчком. І вже потім вам покажу цей пиріг в готовому виді. Дорогі мої друзі, дорогі мої підписники, показую вам оцю свою красоту, який у мене вийшов сьогодні пиріг з капустою з оцих маленьких рогаликів, які я вам сьогодні показала. Значить, трошки вже пиріг мій вичах. Зараз дістаю його з форми. От, бачите, от як він витягується. Трошки ножиком поправлю. Десь тут трошки зачепилося. О, все. Дивіться, яка красота! Боже, ну мені так нравиться, подобається. Дивіться, який гарний пиріжечок получився. Значить, перекладаю його зараз на тарілочку, на блюдечко, на блюдо. От. Так, це забираю. Показую вам свій пиріг на блюді. Ось так він гарненько виглядає, дуже гарний, красивий. Виглядає по-святковому. Такий пиріг можна готувати з солодкими начинками і з несолодкими начинками, так як я сьогодні приготувала з капустою. Так що пробуйте приготувати такий гарний, святковий, ну, дуже красивий пиріг. Дякую всім за увагу і на все вам добре, і до нових відео. Печіть пироги!